На відділі дизайну середовища ми вивчаємо всі аспекти грамотного проектування інтер'єру. Засобами передових комп'ютерних технологій, методом 3D-моделювання та візуалізації наші студенти створюють віртуальний простір, опираючись на власні ескізи і концепції. Впродовж навчання студента чекає тернистий шлях, сповнений незабутних емоцій та недоспаних ночей, адже попереду безліч цікавих завдань, які формують мистецький смак, розкривають творчий потенціал і формують професійні навички майбутнього дизайнера інтер'єру.